I'll keep love you.
Всім привіт! Мене звуть Настя і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас особливий випуск, дуже особливий. <laughs> Якщо ви вже ще не робили паттерн в Adobe Illustrator, то ви побачите, як це роблю я. Разом з вами я створю унікальний паттерн в Adobe Illustrator. Я покажу вам кожен крок, і ви зможете легко повторити це у себе. Тому починаємо творити разом. Сьогодні я буду використовувати свій малюночок вже на тему весна, тому що ви знаєте, що вже в трендах майже всіх стоків це Пасха, весна і так далі, вже ми малюємо наперед. І так, давайте розпочнемо зі створення основних елементів. В мене вже готові, тому ось так це виглядає. Це вже підгружений і готовий файл для стоків, тому я зараз відокремлю ці об'єкти, зніму відсічну маску і буду з ними працювати. Все окремо виділяється, ви бачите, чудово. Тепер беремо ось цей квадрат, залишаємо, щоб він міг формувати нам, в принципі, всю форму нашого паттерну. Виділяю, йду в меню, там вибираю об'єкт, візерунок і створити. Якщо ви хочете зробити фон, <laughs> то вибачте, до візерунку не підходимо, давайте повернемося обратно. Тут я беру пипетку і просто, щоб не було дуже багато уже в ілюстрації кольорів, вибираю пипеткою той колір, який мені там на очі впадає і подобається. <laughs> То ви вибираєте на свій смак в своєму паттерні. Після цього його відправляю на задній план. Мабуть, ми зробимо все ж таки світліше. Так, на цьому мені не подобається, як квіточки виглядають. Тому беру все ж таки під свій весняну квіточку. Роблю його трохи світліше, але це основний колір, який є в самому паттерні. Повертаємося до першого шагу. Об'єкт візерунок створити і поїхали далі. Тепер нам потрібно поперетягувати наші об'єкти, але ми будемо працювати тільки в межах синього квадрату. Коли я піднімаю наверх, бачите, що відбувається? А тепер, коли я вниз спустилась, то ви бачите, що одразу по всьому малюнку ви бачите, як воно переміщується. А зараз, коли я підняла догори, то воно зникає і не дуже гарно виглядає, ви бачите. Давайте спустимо вниз, та так, щоб тільки дзьобик ось <laughs> виглядав. Мені так подобається. Так, якщо ви хочете, ви можете перенести і праворуч. Бачите, як я це роблю. Що важливо, ваші межі – це ось цей синій квадрат і або вниз, або праворуч. Все, тоді ви бачите, і виглядає воно достатньо приємно для Спостереження. В рамках цього квадрату ви можете копіювати, збільшувати, зменшувати все, що ви хочете зробити з цими малюночками, ви можете робити. Я зараз внесу в правий нижній уголок, і об'єкт стане відображатися, моя птичка, з усіх боків. Як ви бачите, ось воно так виглядає. І далі я граю з об'єктами, роблю їх трохи менше, кудись придвигаю, куди мені подобається. Ось так виглядає цей процес. Коротше, з паттерном це можна робити безкінечно. Головне, то зупинитися в нужний момент. Давайте, щоб ми краще бачили, я зроблю копію 5 на 5 і трохи віддалимося. Так, хочеться якісь мілкі елементи. Зараз я подумаю, що краще, мабуть, кружочки. Так, щоб було швидше, я придумала, будуть не кружочки, будуть полосочки. Дивимось, ось так я роблю полосочки. Так, намалювала, роблю Command-J, команду виконую і дублюю. Тикаю до кінця цим, виділяю всі полосочки, вибираю вирівнювання і розподілити пропуски. Тепер у нас все рівненько виглядає. Потім ми все це групуємо, впорядкувати і відправляю все на задній фон. Я трошки збільшу непрозорість, зроблю 100 і хочу додати яскравості. Коротше, підкориговую, щоб мені подобалось так, як воно виглядає. Коли нам подобається все, ми натискаємо «Готово» і повертаємося до попереднього варіанту. Тепер все виділяємо, удаляємо, видаляємо.
Все видалили, окрім фону, і після цього йдемо в зразки. І наш паттерн ось тут в кінці, новий зразок, який з'явився, це те, що ми з вами зробили. Все. Я його перетягнула, і в нас готовий паттерн. Тепер ви можете його копіювати. Або ви можете взяти основу і просто його там взяти форму прямокутничка і намалювати зверху. Все, готово! Ми створили власний паттерн у Adobe Illustrator. Не забувайте експериментувати та додавати свої творчі штрихи, щоб вони були максимально індивідуальні. Якщо вам сподобався цей урок, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та поділитись своїми результатами в коментарях. До наступного разу і творимо неймовірне! Віримо в ЗСУ, донатимо. Па-па! Люблю!